Я вас вітаю, вельмишановні підписники, підписниці та випадкові глядачі та глядачки мого каналу. Сьогодні з вами я, Andrey п'ятнадцять нуль п'ятдесят чотири. З вами рубрика «Периферійний діалог», випуск номер п'ять, здається. І сьогодні у нас з вами в периферійному діалозі дуже цікавий гість – це DualShock чотири версії два від PlayStation чотири. Власне, PlayStation чотири я ще собі не купив, але я вже купив собі DualShock для того, щоб завдяки ньому трошки попроходити ігор на пі сі, тому що я собі трошки купив Відьмака на комп'ютер, я собі купив четвертий Fallout, і ще в мене є Mother Russia Bleeds, яку дуже конче треба буде пройти, тому що мені подобаються бітемапи. І, власне, чому саме DualShock чотири версії два? Це, в принципі, дуже просто. Він був в наявності в продавця Нікіти, ви всі його знаєте, ті, хто дивляться мій канал, його знають, тому що я в основному у нього закупаюсь дисками, я в нього купував PlayStation чотири, я в нього купував DualShock три від третьої плоїньки. Тому, власне, ви його знаєте, і він все ще активний. Посилання на нього будуть в описі під цим відео. Ви можете перейти до нього, купити диски, там, можливо, консольку якусь, можливо, як я, геймпадик можете взяти собі. І відсоток від продажу Нікіти йдуть на допомогу спецпідрозділу Кракен. Тому ваша копійчина послужить благому ділу. Я впевнений, що всі ви донатите, допомагаєте зе ес у, допомагаєте волонтерам. Я, в принципі, впевнений, що ви наближаєте нашу перемогу, але і себе порадувати також іноді конче необхідно. Тож, власне, щодо DualShock, що у нього змінилося у порівнянні з DualShock три? По-перше, тачпадик. Тачпадик, який відпрацьовує на PlayStation чотири. Я нічого не можу про нього сказати, тому що у мене нема PlayStation чотири і я його юзав, здається, один раз, і то ми грали в Mortal Kombat. І щоб прямо я супер використовував тачпад, ні, він просто є. А друге, у нього з'явився свій власний динамік з мікрофоном. Через нього можна спокійно обмінюватись з тіммейтами інформацію. Також до нього можна підключити навушники. У нього є от така підсвітка, і він заряджається через мікро ю ес бі.
Я вам чесно скажу, DualShock чотири мені сподобався більше, ніж мені подобається DualShock третьої версії, тому що DualShock третьої версії він менший. Він не так приємно лягає в руки, і якщо їм дуже довго користуватись, у вас реально почнуть боліти кисті. Ну, я по собі знаю, я один раз на ньому дванадцять годин підряд грав. І я схопив лютий тунельний синдром. А от взагалі фаворит серед моїх геймпадів — це геймпад від триста шістдесятого боксу. Він супер зручний, він великий, ним можна спокійно грати годин дванадцять і нічого не буде. В принципі, окрім того, що ви втомитесь і так багато сидіти перед комп'ютером шкідливо. Хіба вам мама не казала, що так багато не можна сидіти перед комп'ютером? І, власне, мені подобається, як DualShock чотири лягає в руку. Він великий. І в кінці цього відео я зможу вам все ж сказати, хто став моїм фаворитом, чи залишився це геймпад від триста шістдесятого боксу, чи це все ж DualShock чотири версії два. Приємного перегляду. Тож, я підключив вже частину кабелю в консольку. Тепер другу частину кабелю я маю підключити в наш геймпад. І от я роблю це прямо зараз, щоб ви не сказали, що я, мабуть, з геймпаду від третьої плойки її вробив. І я натиснув, ніфіга. Добре. Добре, дуже цікаво. Зараз я включаю саму консольку. От так от. Я включив саму консольку, як ви побачили. Мені просто вельми цікаво, чи взагалі він відпрацює, тому що я читав в інтернеті, що у DualSense є сумісність з PlayStation. А щодо цього геймпаду ще не читав, але мені здається, що... Так, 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 чуваки, чуваки. Дивіться, він, він загорівся, він помаранчевий. Як револю... Він працює! Чуваки, він працює! Я хотів сказати, що він помаранчевий, як революція четвертого року. Але, блін... Він працює добре. Тобто базові речі так, а ну. А якщо я зроблю отак, ні, не відпрацьовує. А отак не відпрацьовує. І отак. Тобто якісь базові речі, типу перемикання, він, наскільки я зрозумів, може робити. А от щоб повноцінно через нього керувати третьою плойкою, ну воно, мабуть, не конектиться. Тому що, як бачите, я тисну на кнопку Home, нічого не відбувається. Я тисну тут, нічого не відбувається, Options нічого і ще нічого. Так, добре, а якщо його зніму, Чи буде він і далі законекчений? Так, він погас. Я його вмикаю. Я його вмикнув. І ні. Тобто через кабель воно ще хоч якось відпрацьовує. А віддалене керування, на жаль, на жаль, на жаль, не, не виконується. Шкода, звісно, але це був непоганий експеримент, як на мене. Тепер давайте його протестуємо в іграх, але вже на компі. І в тесті ігор мені допоможе наш старий з вами знайомий ейч пі Envy ікс триста шістдесят. Це буде весело. Одразу після того, як ми підключаємо наш геймпад, ми чуємо характерний звук від вінди, і Steam нам має показати, що от, підключено контролер від PlayStation чотири. Сам наш геймпадик отак загоряється, і через Steam ми його можемо налаштувати. Ми переходимо у режим обов'язково Big Picture. Тож, власне, ми одразу бачимо, що він у нас працює. Я паралельно буду отак от знімати. Переходимо у налаштування, і нам потрібно налаштування контролера. Так, знайдено контролер PlayStation чотири. Уподобання. Так, контролер PlayStation чотири ми залишаємо ім'я як є, я не хочу навіть його змінювати. Вібрацію ми вмикаємо, тому що це прикольно. І налаштовуємо наш геймпад. Я хочу, щоб він в мене був, блін, зелений, як волосся на логотипі, чи помаранчевий, як революція в четвертому році. Ні, зелений, як волосся на логотипі. Мені все ж хочеться, щоб він у мене... Та кому я брешу? Давайте, давайте отакий помаранчевий, він прикольний, у мене фон логотипу такий жовто-помаранчевий. Можна зробити більш глибоке налаштування, тобто зробити сліпі зони на геймпаді, щоб воно все у вас правильно було, щоб він не дрифтів. Можна заблокувати навігацію, але, ну блін, як на мене, як на мене, я не знаю, нафіга його так калібрувати. Здається, на PlayStation я його, ну, можливо, ніколи не калібрував. Да і на Xbox я не пам'ятаю, щоб я калібрував. Коротше, ну його в пень, давайте пограємо.
І перша гра на сьогоднішніх наших тестах — це Mother Russia Bleeds. Чому саме ця гра від Devolver Games? Тому що це beat 'em up, і, як ми знаємо по класиці, кожен геймпад має бути протестований в beat 'em up ах для того, щоб зрозуміти, наскільки зручно на ньому грати, наскільки швидко ти можеш перебирати по клавішам і, в принципі, як він себе поводить. Я можу сказати, що DualShock чотири версії два пройшов тест. Тож дійсно, мені сподобалось і як він лежав в руці в той момент, коли я грав, і як він вібрував на удари. Тому я можу сказати, що дійсно, якщо ви візьмете цей геймпад і запустите цю гру, ви не пожалкуєте ані секунди свого життя, коли будете проводити за нею час. Ну, а ми тепер їдемо далі. І від гіперболізованої рашки ми переходимо до фентезійних світів. Відьмак два – саме та гра, під яку брався мною цей геймпад. І якщо ще першу частину Відьмака ще можна було пройти на клавомиші, то тут вже приходиться брати геймпад, тому що на клавомиші мене били дуже сильно. Тож, як геймпад показує себе у другому Відьмаці? Якщо, в принципі, пам'ятати на пам'ять розкладку, яка йде на контролері від триста шістдесятого боксу, ви ціл-, ви цілком добре зможете пограти. Мій досвід був комфортний. Я пройшов майже <laughs> десять хвилин гри. Так, це драматична пауза, вона була вимушена тут, чесно скажу. І мені сподобалось, як себе поводив геймпад. Тому я також можу рекомендувати на DualShock чотири версії два пройти другого Відьмака, і я впевнений, ви відчуєте весь кайф. Тепер ми переходимо до слабкого місця будь-якого геймпаду. Darkness два. Шутер від першої особи. Від геймпадів можна очікувати в шутерах будь-чого. І дуже незручного керування, і тебе просто буде дуже і дуже багато разів вбивати, допоки ти намагатимешся прицілитись. В принципі, сказати, що геймпади, вони ідеальні для шутерів? Ні. Ні. Звісно, є на консолях автоприцілювання, звісно, потім ти в якийсь момент вже якось при-, можеш приноровитися і тобі буде простіше, але саме DualShock чотири версії два і Darkness два, як моя улюблена гра, покорили моє серце, тому що мені сподобалось. У пролозі це був шикарний тир, який можна було абсолютно спокійно, не напрягаючись, пройти. Був дійсно кайф, коли ти його проходиш, тому що у тебе немає відчуття дискомфорту від того, що ти намагаєшся прицілитись. Стрільба по-македонськи на цьому геймпаді відчувається максимально природньо, і дійсно ти наче натискаєш два курки. Тому, знову ж таки, геймпад шикарний. В Darkness два На ньому можна поганяти, але свій вирок, тобто висновок, або вирок, або висновок, тут ми розберемося, що для нього буде, я скажу трошки-трошки пізніше. Отже, висновок по цьому геймпаду такий. Він дійсно крутий, мені сподобалось, як він лежить в руці, що в мене не втомлюються руки від гри. І, в принципі, я можу сказати, що все шикардосно проходить. От прям на дванадцять з десяти. Єдине, що у нього є мінуси. Мінуси в тому, щоб повноцінно використовувати геймпад, то в тебе має бути PlayStation чотири, тому що деякі функції все ж залочені на четверту плойку. Навіть без четвертої плойки комфортно грати на компі, можна пройти декілька десятків ігор і тобі буде дійсно по кайфу і зручно. Для мене все ж основним геймпадом в моєму житті залишається геймпад від триста шістдесятого боксу, тому що, ну, він для мене просто ідеальний, це моя особиста думка, тому давайте не закидуйте мене там в коментарях чимось і от дійсно просто поважаємо думки один одного. Я хочу ще потестувати геймпади від Xbox One та Xbox Series, і якщо вони дійсно будуть такі ж круті, то я, може, і зміню свою думку щодо триста шістдесятого. Але, скажімо так, на першому місці це геймпад від триста шістдесятого, на другому місці DualSense чотири версії два, а третє місце поки вільне. Можливо, розстановка сил і зміниться, але це трошки згодом. Тому я дуже дякую всім за перегляд. Ставте, будь ласка, сповіщення, щоб не пропустити нові відосики на моєму каналі. Обов'язково підписуйтесь, ставте свою вподобайку, донатьте зе ес у, донатьте волонтерам. Ну і пам'ятайте, що наша перемога як ніколи близько. Всім, е, миру та світла в цьому житті. І да пребудуть з вами боги, який би шлях ви не обрали.